Мої вітання. Сьогодні маю нагоду згадати Григорія Сковороду. Його називають філософом, містиком, українським Сократом та надзвичайно талановитим промовцем, слова якого влучали в самісіньке серце. Його називали людиною університетом, хоча за життя він не видав жодної книги. Але читачі шукали його самі, переписували рукописи, цитували і пропагували. Навіть сам Тарас Шевченко писав: «Кругом листочки обведу, та й списую Сковороду». Цей філософ, містик, богослов, поет та педагог був чи не найцікавішою постаттю історії українського духу і найзагадковішою. Офіційних даних щодо нього збереглося небагато. Натомість є чимало легенд і оповідей, які ще раз підтверджують крилатий вислів Сковороди «Світ ловив мене та не спіймав». Адже він цікавий тим, що справді невловимий. Народився Григорій у родині рядового козака на Полтавщині 22 листопада 1722 року. Мати Сковороди мала кримсько-татарське походження. З дитинства Григорій ріс заглибленим у свої думки хлопчиком, багато часу проводив на самоті. До господарської роботи непридатний. Саме так вважав про свого талановитого сина батько Сава Сковорода. Тож посприяв тому, щоб він мав зовсім іншу долю і вирішив віддати його на навчання. Для цього Сковороди були виняткові здібності. Спочатку це була Дяківська школа. Потім у 16 років Григорій вступив до Києво-Могилянської академії, першого вишу в Україні, де вивчав церковнослов'янську і латину. Проте вищої освіти він так і не здобув, хоча й згодом не раз навчався у кращих університетах Будапешта, Відня, Братислави. Але сам досконало володів багатьма мовами, такими як єврейська, грецька, польська, німецька, італійська та французька. Сковорода мав ще й музичний талант, цьому сприяв відмінний слух та чистий голос. Гарно грав на сопілці, флейті, органі, скрипці, лірі, бандурі. Тож, окрім Могилянки, він навчався в Глухівській співацькій школі. Зі школи він потрапив до Петербурзької царської хорової капели, брав участь у виступах. Подейкували, що Григорій Сковорода не бажав заводити стосунки чи навіть просто закохуватися. Та така доля не оминула юнака, йому все ж припала до душі дівчина, а згодом він запропонував своїй обраниці одружитися. Однак в останній момент передумав, просто втік з-під вівтаря.
Сковорода абсолютно нікого не боявся та не поважав високі чини. Він вважав, що людину варто оцінювати за її розумом та досягненнями, а не за статусом у суспільстві. Одного разу імператриця Катерина забажала особисто побачити відомого філософа. При зустрічі Григорій не вклонився їй. Коли ж Катерина запитала, чому він не хоче кланятися, Сковорода спокійно відповів: «Не бажав я тебе бачити, ти сама захотіла на мене подивитися. Як же ти мене роздивишся, якщо я перед тобою удвоє зігнуся?» За часів вчителювання в Харківському колегіумі Сковорода мав власну систему оцінювання. Замість оцінок він нагороджував учнів словесно. Так від нього легко можна було отримати таку характеристику, як «вельми туп» або «справжнє безглуздя». Також були остр, вельми остр, звірок вострой, тобто той, що знання хапає на льоту. Та незважаючи на це, студенти ставилися до Григорія прихильно. Є думка, що Сковорода вмів передбачати майбутнє. Так, за переказами, він покинув Київ за декілька днів до того, як там почалася епідемія чуми, а також самостійно викопав собі могилу в день смерті. Основною метою людського життя Григорій вважав самопізнання. Саме цій справі він присвятив максимум часу. З 1769-го Сковорода вів мандрівне життя, не засиджуючись довго на одному місці. Його часто зображають такою бродягою, що жив де приймуть. Але це не так. Він дійсно любив ходити пішки та влітку жив у лісах, полях, а взимку по хатах та по монастирях. Але при цьому він полюбляв вишукані і дорогі речі. Наприклад, його заможні друзі висилали йому окуляри, які були непросто дістати в ті часи, дорогі музичні інструменти, виконані на замовлення за кордоном. Спав він не більше 4 годин на добу і був бадьорий завжди, старався вставати зі сходом сонця. Скромний був і раціон Сковороди. Він не вживав м'ясо та рибу, харчувався переважно молочними продуктами, свіжими фруктами та овочами. Проте дивує й такий факт: Григорій полюбляв шалено дорогий сир пармезан, який передавали йому з Франції друзі. За своє життя Сковорода не видав друком жодного твору, але зовсім не переймався через це. Варто згадати і його афоризми. Життя – це постійний та безперервний пошук істини. Бери вершину і матимеш середину. З усіх утрат трата часу найтяжче. Більше думай і тоді вирішуй. З видимого пізнай невидиме. Не той дурний, хто не знає, але й той, хто знати не хоче. Чисте небо не боїться блискавки та грому. Що швидко запалюється, те раптово гасне.
Саме так вважав Григорій Савич та демонстрував це на власному прикладі. Багатогранна постать Сковороди, безумовно, ще не раз приверне увагу дослідників, та високо оцінювали його діяльність і відомі діячі. До прикладу, Іван Франко вважав Сковороду цілком новим явищем із ширини погляду і глибини думок. На цьому крапка. Підтримуйте канал підпискою та лайками. На все добре.